Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову за качок. Ровно тиждень, як годую своїм кормом. Давайте подивимось, що з ними за тиждень сталося. От наші качки. Сьогодні їм точну дату народження не знаю, десь 24-26 днів. Живуть все в той же клітці. Скоро зроблю відео вот за цю огорожу. Вчора перша секція вийшла на чудово. Стоїть, прольот 4 метри. Сам підіймаєш, сам її вбиваєш. Розповім, що да як, не знаю, економ варіант. 4 метри вийшло в мене 220 гривень. Пересувна, мобільна, бистра секція, таких буде багато, ну десь 36 квадратів, хочу, щоб був вигул, і вони будуть так по полю далі, ну, далі, далі будуть качки гулять. Так, за качок. Отак зараз вони виглядають. Там у сусідів щось сіють. І так, водні дані. У нас біла качка, не чиста лінія, вже потрошку ліняє. Вони тільки поїли і покупалися. У них вигул 3 квадрати, на день 3 рази пересуваю. Тобто пасуться десь на 9 квадратах, але от таку траву не виїдають. Щипають в основному там, ну я в травах поки що не розбираюсь, там клевер, якщо попадає, люцерка якась, ну такі смаколики з'їдають, а таку травичку ні. Водні дані сказав, 9 квадратів десь пасуться. 3 рази на день даю черпачок комбікорма. Вот таких 3 черпачка. Давайте хоч зважу, а то навіть не важив. Вот такий от корм. Так. О, <laughs> 300 грам. Тобто 900, ну давайте округлім, кілограм комбікорма вони з'їдають, їх 23 штучки. На кожну голову треба порахувати, скільки це на день. З'їдають на день 50 грам. Так, там Льова убіг. Хазяйка гукає, а він на мене. Коротше, коли мені знімати кіно, то все селище збирається. <laughs> Качки йдуть на осінь, тобто на весну, на яйце, тому багато не даю комбікорма, даю всього 50 грам вийшло. Що ще додав, завдяки вашим підсказкам, отак от сиплю їм пісочок, десь кілограм, а то й більше з'їдають піска. Таких от маленькі це Годівнички, я не знаю, штучки 4-5 насипаю на день, з'їдають. Давайте саме величеньке, як прошлий раз спіймав, давайте спіймаємо і зважимо, що вийшло за тиждень. Скажи привіт. Спіймав одного, ну начебто величенький, не знаю, саме великий чи ні. 650 грам, 645 грам. 24-26 днів. Індокачка, це не мулард. Іде на весну на яйце. Гадаю, дуже-дуже непогано, при тому, що всього 50 грам на день з'їдає, а ми знаємо, перепілка у людей з'їдає 40 грам на день. Привіт, зараз отнесу. Це буде селезень. Зараз, зараз. Поки йдемо з моїм новим другом, мої бірки були у Нікополі, казав, у неділю. Раніше торговлею займалися. Отаких от сіток в підвалі, там, не знаю, 6 чи 8 привіз. На горіще закинув, для чого ж пригодяться. Ну поки що це дверця. Півники є півники. Мої бірки, за них зниму на вихідних щось покажу. Все чудово, все класно. Так погано видно, треба сітку вбирати. Пішли далі. Рецепт корма я розповідав, показував. Хто не бачив, то є плейліст «Білі качки наші». Заходьте і дивіться останнє відео, там є за корм. Корм вже по Україні до двох людей поїхав. Завтра начебто ще до двох поїде. Дуже недорогий, 14 гривень виходить, БМВД виходить 24 гривні за кіло, БМВД 40% вийшло. Подивимось, що люди напишуть. Коли їм буде місяць, ну тобто і що тиждень я погодую цим кормом і буду переходити на, скажімо так, більш дешевий корм, щоб їх не перло дуже. Тому що, а навіщо? Навіщо це треба? Зараз тільки червень, вони встигнуть нагуляти і жирок, встигнуть і вирости, і оперіння поміняти. Тобто я їх на весну. Люди, які беруть, ну, брали і беруть зараз цей корм, вони годують мулартів. Для муларта, гадаю, що до 50-го дня дуже чудово їм годувати. І буду збирати відгуки, щоб на наступний сезон знати, що да як. З виготовленням кормів трошки зашиваюсь.
Так багато, ну то що заказів, просто дійсно одна людина так багато зробити не може, при тому, що обладнання на 220, але працюємо, не зупиняємось. І ще є така причина, це саме я. Люди, показав рецепт, люди питають, а можеш продати готовий корм? Ну, я не вмію відмовляти, якщо є попит, то наті вам пропозицію. А інша людина пише, так в мене зернові є, ти ж там в рецепті писав, що тільки пшениця і кукуруза. Ну так, якщо є у вас зернові, то вам вигідно брати БМВД. Нате вам БМВД. І так кожен тиждень в мене асортимент все більше і більше. Зараз дві людини годують, скажіть, індиків. Індиків я сам ніколи не тримав. Дещо почитав, дещо порівняв, дещо запитав і зробив два рецепта. Коли виростуть, узнаю відгуки, то, мабуть, на наступний рік буде дуже велика лінійка кормів, які буду пропонувати. Не знаю, треба підготуватися, треба чи 380, чи просто додаткову людину. Ну, буду міркувати, буду міркувати. Начебто все виходить. Не знаю, чому виходить. Не знаю. Може, із-за того, що роблю все. От сьогодні робив до обіду і все поїхало по Україні. Завтра буду робити до обіду і все поїде. Може, із-за того, що все свіженько, все класно. Може, із-за того, що відповідально відношусь. А може, не знаю, не знаю за чого. Але виходить, люди задоволені, скарг начебто, якщо і є, то не кажуть. Ну, отак от за качок. Другий тиждень пішов на кормі. Гадаю, що все класно, ви бачили, все показав. Головне зробити їм більше простіру, зробити вигул. Буду робити ці секції, вони мені сподобались. Покажу, там виходить стойка 50 на 50, але я із коробочки 50 на 50 зробив обойму. Піку. Це все кувалдочкою забивається, дуже легенько. Дерево, а внизу метал. Чому зробив із дерева, а не з прута якогось чи арматури? Тому що використовую дешеву сітку, цю от за 14-14 гривень за метр, і її степлером просто прибиваю. Дві чи три людини казали, що коли цю сітку закріпляєш до арматури, то на сонечки арматура чи метал дуже нагрівається і ця сітка лопається. Гадаю, що от в такому от ісполненні загорожа буде на один рік стоять. Будемо дивитись, не знаю. Придумав, буду робити, дуже швиденько вона робиться.
Коли зроблю, запишу відео. Треба дати їм простір, щоб вони гуляли. Гадаю, 36 квадратів, ну це вже більш-менш тут от за деревами зроблю, щоб був тіньок і вони, як сонечко крутиться, то вони вокруг дерева крутилися. Такі от плани. Трошечки не встигаю, трошечки зашиваюсь, трошечки такі думки, не то що погані. Прийшло таке осознання і розуміння того, що всі мої ідеї, які в цьому році я почав втілювати, вони якось швиденько-швиденько, ну скажімо так, дуже швидко пішли угору. Щось там почав за корм, думав потрошку-потрошку, а він просто вистрілив. Думав там за Бірківську, Бірківська росте, не мре, тьфу-тьфу-тьфу, по дереву. Все добре, вже треба пересаджувати. Думав за качок, все добре, треба ще брати, тому що на яйце. Треба будувати там, треба інкубаційну там будувати. Знаю, що якщо інкубаційна, скажімо так, міні-станція буде побудована, восени буде нереальна черга. Якщо бірківську підійму, буде черга на яйце, якщо каченят підійму, буде черга на яйце. І виходить так, що я розбився об то, що немає в селі навіть за гроші помічників. В кожній родині хтось пішов на війну. Хто не пішов на війну, тот дуже-дуже любить не працювати, гулять, чи як там болеть, як вони кажуть. Я вже думав, може підстроїть під їхні болезні. Тиждень боліє людина, 3 тижні працює, але не виходить. І от уявляєте, я розповідав про годівницю, багато людей чекають її під ключ. Я нарешті отримав усе, і коннектор між двигуном і шнеком, і людині вже замовив 10 коннекторів, вони скоро приїдуть. Бункер приїхав, жолоб приїхав, все приїхало. І я вже тиждень не можу розпакувати і просто зібрати. Програматори є, все є, тільки бери, собирай, приймай замовлення і відправляй по всій Україні годівниці під замовлення любої довжини, любої потужності. І це якби моя, чисто моя розробка з нуля, прототип обкатан. Ну, блін, приходжу до таких думок, що Сашко, навіщо тобі це все господарство? Просто віддай, займайся кормами, займайся інтелектуальною працею. На день роблю 2-6 рецептів.
На бройлера вже роблю, на перепілку роблю, тепер на качку, індик от робив. Ну, залишили що там, кролі, <laughs> свині і все. Ну ні, свині ні, там є хлопці більш потужніші за мене, не то що більше, а прям колосально потужніші, тим паче, що в мене немає свиней. Просто роби рецепти, роби годівниці, постав, не знаю, кормоцех і все. Нащо тобі ці от курочки, оці от бігають, їх прибирати треба. І якщо так міркувати, то виходить, що заробляти гроші треба, ну, не треба господарство, треба від нього позбавлятись. Це раціональні думки, але воно мені подобається, я не знаю. Дуже подобається, дуже хочеться, щоб ці каченята були, вони такі гарні. Хочеться, щоб дівчулі бігали. В мене ніколи не було дівчуль з півниками. Це тепер отак от я з вами не побалакаю, тому що півники не дадуть. Хочеться ще перепілок. Я хочу дуже гусей. Величезне поле ж. Ну гляньте, он дід у нас його подравняв, там просто можна босиком вже ходити. Представляєте, скільки гусей можна тримати. Туди, там, де не кошено, туди мого поля 100 метрів, і там ще 140 метрів чи 100, 200 метрів завширшки в 20. 20 на 200 метрів. Скільки я можу птиці тримати? І воно мені до вподоби, і так хочеться. І я не можу, коротше, воно забирає мій час, і я не можу від нього відмовитись. І, коротше, я став заручником самого себе, ну, сам себе. <laughs> І отакі от думки раціональні, але не можу, не можу без цього. Сподіваюсь, знайду помічника і щось придумаю таке, щоб дуже відповідальних людей знайти, які будуть робити, ну, збирати докупи ті ж годівниці під ключ, а я буду казати, куди їх відправляти. Міркую, голова просто взривається. Ну нічого, <laughs> все буде добре. Головне, щоб здоров'я не підводило і щоб скоріше була перемога. Тому працюємо ми тут, хлопці там. Ну, от якось так. Тому дякуємо хлопцям, дівчатам, які нас боронять, які дають нам працювати. Тому нам дуже-дуже важко. Буває так, що ну просто вообще от обід, а в тебе вже руки не працюють, ноги не ходять. Але ти там зупинився трошки, поміркував і такий, ну кому-то ж набагато-набагато важче, ніж тобі, Сашко. Ну ти просто переселенець, ти просто там, не знаю, залишив хату, квартири, там ще багато нерухомості.
Але ти живий. Ти живий, ти не в окопах, тому що ти ниєш? Давай працюй, давай все буде, поки дозволяє здоров'я. Так, тому береш себе докупи і йдеш працювати. <laughs> Отак ми і робимо. Все розповів свої думки. Буду міркувати, буду рухатись. Все. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення. Пока. Ну все ж наприкінці хочу показати їх, своїх бірок. Як вони поживають. Привіт! Не лисі. Їм ровно 24 дні. Все в них добренько. Стрибають, друг другу не їдять. Вже, мабуть, десь 3-4 ваночки таких з піском з'їли. Купатися там не купаються, але їсти їдять. На вихідних за них зніму. Теж давайте зважимо їх. Подивимось, що да як. З 14-го дня їдять свій корм. Все в них класно. Їсти будуть його до 8 тижнів. Корм роблю по таблиці Lohmann Brown, яка є в доступі, у всіх є. В спільноті у нас багато цю методичку скидали. Роблю, виходить, по показникам Lohmann Brown. Там корм іде зараз до 8 тижнів. Далі буду переходити на, скажімо так, низькобілковий корм до підкладкового. Подивимось. І може, коли буду знімати на вихідних відео, це буде їм 4 тижні. Покажу півників, зважимо і скажу, ну, буду пропонувати на продаж півників чи на обмін. Ну, як домовимось. Вся птиця вакцинована, ревакцинована. І ще буде ревакцинація Ньюкасла. Вже від кокцидіоза Солікокс пропили. Буде Байкокс, не пам'ятаю, там по графіку через тиждень. Трошки ще чихають. Ну, півники будуть гарнюнькі, тому що класна їжа, тому що вакцинація, ну і тому що класний догляд. Ну тепер точно все, я побіг.